Колос розпочали цей сезон досить складно, поки що не здобули жодної перемоги, але тим не менш команда показувала в кожному поєдинку дуже достойну гру. І в останньому матчі чемпіонату України зіграли вони проти одної з найтитулованіших команд «Металіст 19-25». Програли з рахунком 1-2, але не можна сказати, що цей рахунок відображав суть гри. Дуже-дуже рівний поєдинок. Навіть якісь моменти більш молода команда домінувала на футбольному полі, але, на жаль, вдома не вдалося здобути першу перемогу у сезоні. Тому сьогодні виїзд в Албанію, і наші футболістки будуть намагатися здобути загалом першу перемогу для українських клубів в цьому турнірі. Полягаємо на них дуже великі надії. Отже, зліва зараз непогане переведення на правий фланг. Закидання пішло, намагається Когут зачепитися за м'яч, вдається їй це зробити. Когут може подавати зараз штрафний майданчик, робить вона це, вимушено виходити з воріт голкіперка, вибиває вона м'яч, але не вдалося зараз Анастасії Немець відпрацювати на підбиранні, зробити другу хвилю атаки. Тепер Павел Мостова. Закидання пішло на Віолету Тян. Зараз може бути дуже небезпечно. Тян уже входить в штрафний майданчик. Віолета Тян розвертається. Зараз треба знайти позицію для удару, але накриває її Міреліс Рохас. І Тян тут порушує правила, йде в підкат. Вона, Віолета Тян, перепідписала контракт із Колосом, продовжила співпрацю з ковалівською командою. Мівет грає з Дедою. Деда починає зміщатися в центр. Дуже небезпечно може бути. Тереза Деда йде, рухається вперед. Нікому знаходить передачу, удар по воротах і, на жаль, пропускає. Колос відкриває рахунок Мегі Доці, капітанка Влазнії, забиває зараз. Тереза Деда знайшла передачу на свою нападницю. І Влазнія змогла на 14-й хвилині відкрити рахунок. Бачимо, прям всім складом ідуть святкувати цей гол. Мегі Доці відкриває рахунок в цій зустрічі 1-0. Мостова зараз може бути дуже небезпечно. Проходить передача в штрафному майданчику. М'яч треба зіграти, можливо, з партнеркою, але вирішила бити тут Анастасія Немець. І зараз бачимо, зміщається в центр Доці. Доці вже входить в штрафний майданчик. Зараз навколо неї четверо гравців Колоса зібралися, але вона змогла зберегти володіння. Удар з дальньої дистанції. Ух, тут могло бути небезпечно, але начебто все контролювала Келюшик. Немець. На лівому фланзі з м'ячем вона. Анастасія Немець тягне м'яч вперед. Четверо футболісток разом із нею. Леспух зміщається далі. Передача на Тяни, на жаль, не змогла прийняти цей м'яч наша нападниця і забирає його легко зараз в руки Крістіни Рекальде. Ах, непогана атака була на Доці на лівому фланзі. Тут проти неї Соломія Куп'як. Дві капітанки зустрілись на правому фланзі. Доці зараз м'яч отримав в штрафному майданчику. Пробує бити, ні, не забиває. Доці, я вже думав, що м'яч летить в площину воріт. Могла й оформити дубль зараз капітанка Влазнії, але, на щастя, пощастило нам. Зараз не було тут порушення по правила офсайду, ну, повз ворота пробила.
Мівет. Передача в штрафний майданчик. Деда приймає м'яч, виходить зі штрафного майданчика, намагається подати. І проходиться подача. Є удар, який сейв від Дар'ї Келюшик. Кармен Монтенегро била у ближній кут, і Келюшик надійно захистила свою ліву штангу. Перехоплення прямо біля штрафного майданчику. Доці пробиває, який сейв! Дар'я Келюшик. Ну, можна назвати її сьогодні найкращою в складі Колоса на старті цього поєдинку і могла вже оформлювати дубль Мегі Доці. На щастя, для нас не вдалося їй це зробити. Доці грає із Мівет. Ця комбінація на лівому фланзі досить суттєво нам попсувала нерви. Мівет подає. Зараз може бути небезпечно. Який удар по воротах від Клаудії Борчі. На щастя, для нас повз штангу пролітає він, але непоганий шанс був для албанської нападниці, 19 років. Ці виконавці. І бачимо, що вже заміну робить Людмила Покотила, Ангеліна Федоренко з'являється ще в першому таймі. І Даяна Семків покидає межі поля. Доці буде подавати. Пішла подача. Зараз треба дуже уважно зіграти і залітає м'яч в ворота. Рахунок стає 2-0 і схоже, що це був автогол. Схоже, що Софія Соломаха зрізала м'яч у власні ворота. Прикрий, прикрий момент. Давайте ще раз подивимось на цей епізод. Доці тут подає. Соломаха намагається вибити м'яч, але в результаті не дотягується до нього Клаудія Борчі. І просто м'яч летить у ворота. Тереза Деда. Ух, яка непогана передача. І зараз заблокували Єле, може бути небезпечний удар. Не змогла Келюшик зараз зберегти м'яч у межах поля. Буде кутовий. Нагадую, п'ятий номер Арбіона Байрактарі може бути дуже небезпечно в цих ситуаціях. Треба винести м'яч і робить це зараз Софія Соломаха. На жаль, автоголу припустилась вона у першому таймі. Зараз на газоні опиняється наша гравчиня. Може бути дуже неприємно. Схоже, що зіткнулися головою вони із гравчинею суперниці. Судячи з усього, матч продовжити зможе Світлана Когут. І тепер спроба контратаки. Бачимо, що Когут вже повернулася на поле. Тян, подивіться, яка класна передача. Може бути дуже небезпечно. Відірває зараз, може бути небезпечно. Федоренко не змогла пробити. Вийшла із воріт вчасно Крістіна Рекальде, але це був реальний шанс забити. Трошки не вистачило швидкості або точності передачі, або просто класно зіграла Крістіна Рекальде. Ще одна спроба. Є удар по воротах від Віолети Тян. Рекальде знову вступає в гру і накриває цей м'яч. І там Гуліна робить забігання. Кого треба побачити Гуліну? Є передача. Людмила Гуліна. Може бути небезпечно. Йде пас в штрафний майданчик. Леспух не достає до м'яча зараз. І Байрактарі розряджає ситуацію. Буде кутовий.
Ми більше відбиваємось, ніж все ж таки атакуємо. Ну от зараз, можливо, це зміниться. Когут. Непогана передача. Остапів виходить один на один. Ні, тут уже повертається захисниця. Вікторія Остапів собі під удар підробляє, таки заблокувала її удар. Арбіона Байрактарі, як прикро зараз могла Вікторія Остапів вийти на непогану ударну позицію, але в останній момент її змогла заблокувати Арбіона Байрактарі, Немець. Розіграли вони кутовий зараз із Когут. Когут буде подавати. Це такий удар навіть виходить. Крістіна Рекальде забирає м'яч в руки. І зараз уже основна енергія має бути від Вікторії Остапів. Від Ліліани Сербук. Остапів, зараз вона в оточенні двох футболісток прокинула м'яч повз них, але там ще дві було. Федоренко. Вона приймає м'яч на підступах до штрафного майданчику. Б'є за меж штрафного, як небезпечно! Проте, на жаль, повз ворота летить цей м'яч. Ангеліна Федоренко непоганого удару завдає. Ну, можливо, дасть арбітр ще шанс на якусь одну атаку, якщо зараз дуже швидко перехопити м'яч. Саме це і робить Вікторія Остапів. Треба не зволікати. Остапів вже в штрафному майданчику. Вікторія Остапів пробиває, на жаль, вище воріт. Не торкнулася там м'яча захисниця Влазнії. Буде удар від воріт. Ще один для албанської команди. І завершується наше протистояння сьогоднішнє. Проте двоматчева дуель ще продовжиться 17 вересня о 19:00. А сьогодні Влазнія стає переможцем цього матчу з рахунком 2-0. Ковалівський Колос, на жаль, програє. Проте, знову ж таки, це ще не кінець. І дебют, на жаль, не вдався успішно нам, проте буде ще шанс відігратися.